Видра та хитрий лис.
У далекому лісі, серед зелених дерев і чистих прозорих вод, жила весела видра. Щоранку вона стрибала у річку, гралася з хвильками та вправно ловила рибку. А потім виходила на берег, клала свій улов на лапки і із задоволенням смакувала. Видра була щасливою, бо в неї завжди був обід, друзі-пташки співали їй пісеньки, а сонечко лагідно зігрівало. Та не лише пташки й метелики спостерігали за видрою. У кущах причаївся хитрий лис. Його шлунок бурчав від голоду, а очі жадібно зупинилися на рибці. Оце так удача, подумав лис. Зараз я вигадаю хитрість і заберу рибку собі. Спершу лис вирішив налякати видру. Він підняв маленький камінчик і кинув його у воду. Бух! Розлетілися бризки на всі боки. Та видра лише підняла голівку і розсміялася. Ха-ха, які кумедні хвильки, сказала вона й спокійно продовжила їсти. А лис тільки зубами скреготнув. Не вийшло. Тоді лис вигадав нову хитрість. Він зібрав сухі гілки і накрив себе, щоб здаватися деревом. Підійду ближче, і вона нічого не помітить, думав він. Та коли лис зробив крок, під лапою голосно тріснула гілка. Видра насторожено підняла вушка й озирнулася. І що ж вона побачила? Дерево, яке шелестить, сопе й крокує прямо до неї. Видра не злякалася, а лише усміхнулася. Яке ж шумне дерево! І знову засміялася. Лис не збирався здаватися. Якщо я не дерево, то стану рибкою, вирішив він, і стрибнув у річку. Почав махати лапами, плескати по воді, намагаючись бути схожим на справжню рибу. Але води було забагато. Вона захлюпувала йому в очі, вуха і навіть у ніс. Лис захлинувся, закашлявся і насилу вибрався на берег. Мокрий і жалюгідний. Видра аж покотилася зі сміху. Отже дивна рибка, ще такої я ніколи не бачила. Після стількох невдач лис зовсім знемігся. Він упав під дерево, опустив вуха і важко зітхнув. Тоді видра обережно підійшла. Вона більше не сміялася, бо їй стало шкода лиса. Лис. Чому ж у мене нічого не виходить? Я так старався.
Видра. Лисе, а навіщо хитрувати? Ти міг просто попросити. Я б охоче поділилася з тобою рибкою. Видра протягнула шматочок рибки своєму новому другові. Лис спершу здивувався. Невже так просто? А потім щиро зрадів. Він сів поруч із видрою, і вони разом почали ласувати смачним обідом. Уперше лис відчув, як добре, коли діляться з тобою від щирого серця. Відтоді лис запам'ятав важливий урок: хитрощі ніколи не замінять доброго слова, щирого прохання. А справжня дружба народжується тоді, коли ми ділимося один з одним. Тож пам'ятайте, малята, завжди краще попросити по-чесному, ніж хитрувати.
Кінець. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.